За нащадків, за мир та за долю помирали герої УПА. Знаю, синку, ти скучив за мною та за рідним будинком своїм. Бог почує молитву ту мою, повернешся додому живим. В країні відбулася зрада, зганьбили весь вільний люд. Як швидко забула ця влада, за що в бій пішов патріот. Нема навіть крапельки правди в брехливих лукавих словах. Забули під куполом ради, що ненька тріщить вже по швах. У бій нас ведуть батальйони, отримавши віри мандат. Постануть героїв мільйони, та зникне запроданський кат. Я благаю тебе, рідний боженько, захисти моїх вірних синів, дай їм сили, відваги, хоробрості в цій безглуздій та клятій війні. Ми нація, що може все змінити. Я дякую тобі за Україну, за сині гори, луги і Дніпро, за серце, що болить за батьківщину, за мужність, що долає чорне зло, за руки, що тримають міцно зброю, за погляд, від якого тане лід, за те, що я живу разом з тобою і вірю в те, що згине лютий гніт.
Я дякую тобі за кожну мрію, що з вогняних руїн ти підіймав, за те, що не зламала в тебе злість невіра, і ворогам ти душу не віддав. Я дякую за пісню солов'їну, що зберігаєш в серці день у день, за материнську ніжну колискову, що чути навіть крізь війни плач і щем.
Я дякую тобі за світлі очі, у них вогонь свободи не згаса, за кожну ніч без сну, за кожен ранок, коли ти борешся за небо і небеса. Я вірю, настане день світлий ясний, коли воля вкриє нас крилом, коли від болю не здригнеться жодна пісня і щастя обійме кожен рідний дім.
Ти Україна сильна і незламна, моя земля, що гріє кожен крок. І я молю, щоб ти була прекрасна, вільною стояла перед Богом. Козацька кров тече в наших жилах. Ми українці, ми є єдині. Одне серце на всіх зараз тут, я його відчуваю. Чую, що це.